Поговоримо про те, що сьогодні відбувається у Москві, які результати для пошуку мирного рішення для війни Росії проти України ця дипломатія може принести, але почнемо з обговорення того, що написав український президент. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Володимире, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, про сигнали, про які пише український президент. На вашу думку, яких сигналів від американської делегації він очікує і залежно від того, якими вони будуть, що може відбуватися далі?
Ну, насправді йдеться про сигнали, а якою буде позиція Росії в подальшому переговорному процесі. Вони ж з Москви будуть повертатися. І, відповідно, вони мають розповісти про те, як Путін оцінив узгоджений значною мірою мирний план С Ш А разом з Україною. От як Путін його сприймає? Чи готовий він йти на компроміси? Боюсь, що не зовсім готовий. Моя суб'єктивна точка зору, я не бачу зараз готовності Путіна домовлятися реально про мир. Він хоче воювати. Про це свідчать всі його останні заяви. І вони стали навіть більш агресивними і жорсткими. Але тим не менш, от саме про ці сигнали йдеться. Як Росія сприймає мирний план, Україна готова домовлятися. От ці е, два тексти від нашого президента, ви їх процитували, вони з одного боку е, фіксують готовність нашу до переговорів, до пошуку компромісу, реальну готовність до справедливого миру, але на основі компромісу, а не виконання російських ультиматумів. І в той же час це реалістична і змістовна оцінка. От особливо второй, другий пост, він якраз свідчить про те, що, ну, не прямо про це говориться, але це відлуння переговорів, які були вже, були вже не в Женеві, а в Майамі. І е, от питання про територіальне питання, от вимоги російські, щоб ми вийшли з Донбасу, які для нас неприйнятні. Питання про гарантії безпеки. Це спірні питання, в тому числі з С Ш А. Але ми готові тут шукати взаємоприйнятні компроміси. Тому ми готові до реальних мирних переговорів, а от чи готова до цього Росія? І, власне, від цього буде залежати подальша перспектива переговорного процесу. От саме ці сигнали і буде обговорювати наш президент з американською делегацією, а потім ми будемо чекати вже сигналів з Вашингтону, яка позиція Трампа і Білого дому в цілому.
Пане Фесенко, також президент наголошує, що важливо, щоб усе було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено про нас, без нас, про наше майбутнє. На вашу думку, чи є загрози, що Росія спробує і таки зможе переконати американців в цьому?
Ні, ну ризик таки існує. Ми вже з цим стикалися і не один раз. Останній раз це було зовсім недавно. Я нагадаю от про так званий мирний план з двадцяти восьми пунктів. Фактично, як вже з'ясувалося з деяких витоків, з деяких телефонних розмов, які стали відомими, що це була російська заготовка ще наприкінці жовтня, яку Дмитрієв передав Уіткоффу, от який зараз в Москві. І цю заготовку американці обробили, оформили як свій мирний план. Ну, щось там додали, щось відредагували, відредагували, але все рівно основа була російською. І там ціла низка пунктів – це відображення російських позицій, російських фактично ультиматумів, які для нас були неприйнятні. І тому ми вже стикалися з таким ризиком, коли без нас намагалися узгодити спільний план Росії і США. Чи може бути такий ризик зараз? Да, на жаль, є і може бути. Ну, може бути ризик, коли Віткофф, який, ну, дуже має позитивні відно-, позитивні відтуч-, позитивні відчуття, позитивне ставлення до Путіна, він знов може, знаєте, прикрасити путінську позицію, переконати Трампа, що Путін хоче домовлятися про мир, що треба піти на зустріч росіянам. От такий ризик існує. По-друге, може бути ризик пов'язаний з тим, що Путін запропонує все ж таки провести особисту зустріч з Трампом в Будапешті. І на цій зустрічі може бути спроба узгодити спільний російсько-американський план без України. Тобто може повторитися такий ризик, який вже був місяць тому. Тому е, нам до цього треба бути готові і повторювати американським партнерам. Якщо буде спроба домовлятися без нас, а потім нав'язувати нам якісь умови, ну це не спрацює. Ми готові домовлятися, от як засвідчили переговори в Женеві, ми готові домовлятися, готові шукати компроміси, але ми не погодимось на якісь ультиматуми, які будуть формулювати і які будуть узгоджувати без згоди української сторони.
Шановні глядачі, ви бачите зараз у полі вікні прес-конференцію американського президента Дональда Трампа. Наші колеги за кадром уважно слухають, про що говорить американський президент. Можливо, якісь сигнали він уже буде транслювати під час цього заходу. І якщо такі сигнали будуть, ми обов'язково вас про них проінформуємо. Володимире, я коли спостерігаю за оцією дипломатією, яка зараз відбувається, відчуваю дежавю, оскільки таке враження, що ми це вже бачили. Тобто відбувається все те саме, що вже відбувалося. І при цьому фундаментальне питання, питання території не вирішується. Тобто от та червона лінія не рухається не з українського, не з російського боку, але американці роблять вигляд, що можна вирішити все довкола неї, а потім розраховувати, що якось вирішиться вона, або ж можна натиснути на якусь сторону для того, щоб хтось у підсумку поступився. Тут є два моменти. Перше – це Кушнер, який сьогодні сидить з Віткоффом у Москві. Раніше Віткофф їздив без Кушнера туди. На вашу думку, присутність Кушнера за столом яким чином здатна вплинути на зміст того, що буде проговорено і що Америка буде робити далі потенційно?
Ну, тут є шанс, що не буде таких деформацій в переговорному процесі, не буде ефекту зіпсованого телефону, mm. який неодноразово був після візитів Уіткоффа до Москви. Коли Уіткофф приїжджав з Москви, ну просто в захваті, і починав розповідати казки, по суті справи, про те, що Росія готова до миру, що росіяни просто від, відкриті до миру. Лише треба виконати деякі їх прохання.
Угу.
Чим це все закінчувалося? Провалом. Переговорний процес заходив або в глухий кут, або, ну, скажімо так, виникала пауза, зависання, і все потім доводилось починати спочатку. Тому правильно ви сказали про ефект дежавю. От це вже буде шостий візит Стіва Уіткоффа до Москви.
Угу.
І всі попередні візити нічого доброго не приносили. На превеликий жаль, все це призводило до того, що російська сторона намагалася нав'язати свій, скажімо так, формат переговорного процесу, свій формат умов завершення війни. Зараз присутність Кушнера дає шанс, що не буде таких деформацій.
Угу.
Я б не був великим оптимістом. Я нагадаю, що Кушнер давно знайомим з тим самим Дмитрієвим. По бізнесу в Саудівській Аравії, там вони зустрічалися, знають один одного. От ризик в даному випадку є відновлення бізнесового підходу до мирного процесу. От як це було і в цьому плані з двадцяти восьми пунктів. Нагадаю, Кушнер був одним з його співавторів. Тому якщо будуть про бізнес домовлятися, ну тут знов будуть ризики, які були і раніше. А якщо все ж таки будуть враховувати реальні проблеми, і якщо американці будуть наполягати на тому, щоб Путін все ж таки погоджувався на переговори про припинення вогню, ну тоді буде якийсь шанс. І щодо територіального питання, треба зрозуміти, в територіальному питанні компроміс неможливий. От в багатьох інших питань, навіть по НАТО, можна знайти певні компроміси. Ну, тільки в тому, що ми не будемо брати на себе зобов'язань, відмовлятися від НАТО, а американці можуть ухвалити будь-яке рішення, це їх право. Але в територіальному питанні між Україною і Росією компроміс неможливий. І це питання має бути винесено фактично за, скажімо так, за рамки переговорного процесу. Про що можна домовитись? Про припинення вогню вздовж лінії фронту. А про статус окупованих територій компромісу просто немає навіть теоретично. А те, що пропонують американці, це ілюзія компромісу, яка насправді не відповідає ні російським, ні українським е, позиціям. Тому треба домовлятися по тих питаннях, по яких можна домовитись. Оце найбільш е, реалістичний шлях подальших переговорів.
Пане Фесенко, а чи будуть США тиснути на Путіна, якщо той знову почне затягувати процес? Тому що ці всі зустрічі, переговори, ну, зрозуміло, для чого Путін це робить.
Ну, на жаль, так, да, тому що Путін зараз хоче відновити переговорну гру з Трампом, тому що Трамп йому важливий, він не хоче зіпсувати стосунки з Трампом, треба продемонструвати якусь конструктивність, і от зустріч в Будапешті, вона буде пропонуватись саме для цього. Але одночасно Путін хоче продовжувати війну. У нього знов є ілюзія, що він може виграти війну. Він хоче використати нашу внутрішню ситуацію. Вона зараз, мені здається, все ж таки певною мірою стабілізується, але Путін вважає, що у нас може виникнути політична криза, і він хоче скористатися тим, щоб виграти війну в цілому. Він хоче скористатися певною перевагою на фронті, перевагою в чисельності своїх військ, перевага, перевага в ресурсах. Да. І він думає, що йому вдасться виграти цю війну. І тому от дуже важливо і нам продемонструвати, що ми не збираємося капітулювати, не гратися в внутрішні політичні ігри, як це сьогодні в Верховній Раді відбувалося, а продемонструвати, ми будемо воювати, ми не підемо на поступки Росії. По-друге, треба зробити все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога. От коли Путін зрозуміє, що йому не вдасться виграти війну, ось тоді він буде йти на переговори. Тиск на Путіна необхідний. Шанси є. Вже були певні спроби з боку Трампа, навіть от те, що він відмовився від зустрічі в Будапешті, це був, був теж тиск. І якщо ця позиція Трампа буде зберігатися, це буде добре. Це буде впливати. Якщо, наприклад, відновляться переговори про постачання Україні далекобійної зброї, це теж буде впливати на Путіна. Я вже не кажу про санкції, про посилення санкцій, особливо вторинних санкцій щодо російської нафти. Якщо це буде, тоді буде більше можливості, більше шансів на реальні мирні переговори. Без тиску на Росію, боюсь, що Путін на реальні миротворчі рухи не піде, він буде продовжувати війну. І, на жаль, ми не знаємо відповіді, тому що ми бачимо Трампа, <laughs> гойдалки Трампа то в один, то в інший бік, і чіткої відповіді, яка може бути позиція і поведінка Трампа завтра, на жаль, немає. От за моїми спостереженнями, він за десять місяців свого перебування при владі, він вже сім разів змінював політичну позицію і тактичну позицію США в переговорному процесі. От така нестабільність. Вона, на жаль, теж, ну, скажімо так, ускладнює і уповільнює переговорний процес.
Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.